Друг, привіт! В цьому відео покажу три найгірші помилки в віджиманнях і також бонус в кінці відео. Тому залишайся і погнали! Перша помилка в віджиманнях – це неповна амплітуда руху. Ви або не допускаєтесь, або повністю вверх не піднімаєтесь. Потрібно робити ось так. Повністю вниз, грудь упала і вверх. Другу помилку, яку часто допускається, дуже швидкий рух. Зазвичай віджимаються ось так. Але запам'ятайте правило. 4 секунди вниз і 1 вверх. Раз, два, три, 4 і 1 вверх. Раз, два, три, 4 і 1 вверх. Таким способом ви прокачаєте грудні, а не тільки витривалість. Помилка – це навіть не помилка, а більше те, що ви не прогресуєте у своїх віджиманнях. Багато хто думає, що віджимання не має ніяких варіацій, але я зараз покажу, які ще є варіації, як ускладнити собі віджимання. Перше – це звичайні віджимання. А далі будемо ускладнювати. Наступний рівень. Беремо щось під руки. Це можна положити книжки або ще щось. Беремо і раз, два, три. Отут у нас вже було все, але зараз ми продовжуємо. 4 і зривний наверх. Раз, два, три, 4 і зривний наверх. Наступне ми ставимо ноги вище і починаємо віджиматися. 1, 2, 3, 4. І зривний наверх. 1, 2, 3, 4. І зривний наверх. Далі додаємо так само ще опору для рук і ноги зверху, і так само віджимаємося. 1, 2, 3, 4. І взривний наверх. 1, 2, 3, 4. І взривний наверх. Далі це віджимання з додатковою вагою. 1, 2, 3, 4. І взривний наверх. 1, 2, 3, 4. І взривний наверх. Ось і все, друзі. Це були найчастіші помилки, які допускають в віджиманнях. Я вам показав різні види віджимань, щоб прогресувати далі. Тому тільки вперед, тренуємось разом і let's go!